Слово Veritas на ранок суботи четвертого тижня Великого посту. Після того, як слуги первосвящеників та фарисеїв почули проповідь Ісуса, їхні серця захопилися Господом та Його Словом. Повні вражень, вони повернулися до своїх господарів, щоб поділитися враженнями від зустрічі з Ісусом. Проте фарисеї та первосвященики, натомість, щоб допомогти своїм слугам відкритися для Бога і прийняти Месію, починають маніпулювати правдою, перекручують Святе Писання, несправедливо засуджують Ісуса та звинувачують своїх слуг в тому, що ті не знають закону, не розуміють пророцтв щодо Месії і, найголовніше, за те, що ті почали в своєму серці прислухатися та захоплюватися Ісусом. Ми тут бачимо, як зло маніпулює правдою і для досягнення своїх підступних цілей перекручує навіть Святе Писання. І в цей період Великого посту ми будемо мати багато подібних спокус, бо ворог людського спасіння, якого влучно Слово Боже називає батьком брехні, буде намагатися всіляко перешкодити нам іти до Ісуса, бути ревними в молитві, часто приймати святі тайни та бути щедрими в покуті й жертві. Та будьмо розумні, не біймося і не даймося себе обманути, тримаймося міцно Ісуса і ніколи не зіб'ємося з доброї дороги.